Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Ми раніше з вами вже дізналися, що навесні у людей з'являється багато роботи на городі, у саду, на квітнику та просто на подвір'ї. А сьогодні давайте згадаємо, який інструмент вони для цього використовують.
Допоможемо Дмитрику підібрати знаряддя праці. Що потрібно, щоб полити квіти? Так, знадобиться лійка. А що потрібно, щоб рубати дерева? Так, знадобиться сокира. А що потрібно, щоб підрізати гілочки? Цей інструмент називається секатор. Їм можна видалити з дерев та кущів засохлі або просто непотрібні гілочки. А що потрібно, щоб підгрібати листя? Так, це граблі. Вони схожі на віяла. Їми можна розпушувати ґрунт, прибирати опале листя, дрібні камінчики або просто сміття. Яке знаряддя потрібно, щоб підмітати у дворі? Так, всі здогадалися, що це мітла. А який інструмент потрібен, щоб забивати цвяхи? Молодці, це молоток. А що потрібно, щоб копати ґрунт? Так, потрібна саме така лопата. Будьте уважні, який інструмент потрібен, щоб накидати пісок? Так, потрібна широка лопата. Її використовують для роботи з сипними матеріалами. Це може бути зерно, добрива, вугілля або мілкі камінчики, щебень. А що потрібно, щоб зібрати урожай? Молодці, це кошик. Дмитрик дуже дякує нам за допомогу.
Молодці, малята! Впевнена, що ви добре запам'ятали все. А ми зустрінемось.